І всім привіт! З вами я, Флейк. І сьогодні будемо грати в футбол. О, отакі во. Я вже тут трошки прокачався за кадром. <clears throat> Ну, тут, в принципі, на початку не так і цікаво, що я просто з такої відстані, от во, там, де мишку показую, не, не, не міг забивав е, ледве ледве. А от я вже тепер е, трохи прокачався, я вже можу е, ну, через цю карту нормально забивати. О, тут. Ну, давайте підемо на ту кінець карти, подивимося, чи я звідси заб'ю. Якщо заб'ю, е, то якщо заб'ю, то, е, то давайте зміг. Забив. І давайте ще ікс два, ікс два, ікс два. Ой, сімдесят п'ять. А нормально. Ну, я тут легко забиваю. От кого хоча б. Ай-яй-яй. Максимальної дальності. Соточка. Ну, не прям, прям. Але нормально. Вже, думаю, можна відкрити. Ладно, давайте швиденько той. Треба все-таки е, зараз вкачатись. <coughs> Зараз ми той. До речі, тут подарунки. То той. Давайте, коротше, зараз е, прокачаємо. Accuracy і strength. Так. Отакого в нас тепер. А стоп, отакого можемо вдарити? Ну, давайте тепехнемося. Опа, два. Ой, паненкою. О, безплатний пак якийсь. Давайте. <clears throat> Ні, спочатку, спочатку, спочатку треба от туди ударити. Вау. Але я фігачу, але я фігачу чомусь по центру. Давайте отут. Нік. О, мені вообще фігня випала.
Іде мій помощник. Алло. Як віп. Опа. Боже, який він слабак. І. Та боже, що ти такий слабак? Ти чо? Ти з мене прикалуєшся? Що за удари? Та забий! Нарешті! Ура! Почав забивати. Але краще я почну. У мене покруче пушечки. Ладно, поки будемо йти, е, е, давайте, коротше, той, купимо собі якийсь новий м'ячик. І потім підемо, напевно, на ото п'ятнадцять к відкривати. Зараз у мене готово відкрито. Dirt Ball? Ні, мені таке не підходить. Rock, epic, все. Можна йти. Ладно, давайте останній раз. По приколу. Sand Ball. Ото його. Ну. І тепер ми йому дали тому такий його м'яч. Опа! Каменем фігачу. Ну, то не потрібно, то фігня за десять к. Супер Lucky Boost.
Давайте з піраміди вдаримо отої. У. Ай, пушечку треба. Ну. Та йой, чого я не попадаю? Ладно, давайте швидко на буст. Давайте ще вдаримо за той час. Ай, штанга дев'ятка чуть не залетіла. А от тут немає. Ладно. Опа. Телепорт. Раз, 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 раз. Ладно, давайте ще на, на ті гроші швидко вкачаємо собі ще то. двадцять сім раз. Ну, зараз я точно фігачу. О, давайте звідси. Соточка! Опа! Крученим! А ну. Ай, перелетіло! Що? Опа! І. Та йой. Що за фігня? Що з... Що з серваком? Що то? Енчант? Я зачарував свій м'ячик. О! Ладно, давайте з пірамідки отої ударимо, з неї добре б'ється. Я в- вроді. І. О. Давайте просто фігачим.
Опа! І останній ударчик. На соточку. Вообще ідеально. Ідеально. О. Вау! Імба. Боже, які сорок к. Я звідси ударю. А, <laughs> він до мене вертається. Вообще класно. Опа! Шоп. Я скоро не буду, ну. О! На соточку! Юрвенсі двадцять п'ять к гем? двадцять п'ять к гемс? А за що? вісімсот к. Давай, join the event. Loading zone obby. Йой, він швидше, ніж я. Я той івент маю знати. Отудо. Забили.
Давайте. А! Я застрял! Пустіть! Ладно, давайте просто звідси фігачити. Ага, я ну. Хе-хе. Чувака за... е, положив. Ладно, давайте закінчувати вже. Отаке у нас сьогодні вийшло відео, а точніше, отак ми сьогодні пограли в футбол. Давайте, до речі, останній ударчик вдаримо. Опа, на соточку. З вами був Флейк.